Всім привіт! Хочу зробити невеликий такий огляд електрорубанка від розетки. Я вже скажу, що я їм вже трошечки попрацював. Ну, в принципі, те, для чого я купив, начебто він працює. Я купив для такого невеликого домашнього виготовлення для себе меблів з ось таких ось шматків великого дерева. Я вже стругав скамейку, все чудово. Значить, ну, в коробці папірець, так, і запасні, вірніше дві направляючі для вибірки чверті і запасні щітки є. Так. Ось це, що в комплекті. Характеристики, в принципі, якщо ви дивитесь, то ви на сайті вже знаєте. Можу повторити: кіловатна потужність, ширина захвату леза 82 мм і максимальна виборка 3 мм. Я вперше користуюсь, в принципі, електролобзиком, це перше в моєму житті. Значить, що в ньому є? Ось тут ми можемо регулювати глибину виборки. Ось ця планка, вона опускається і підіймається. Ну, відповідно, від 0,5 мм, так, до 3, якщо ми ось піднімемо її повністю. Так, також ще я забув, якщо в будинку працюєте, так, в закритому приміщенні, то є ось такий мішок для збору опилок. Ось так він, мабуть, вставляється. Так, і сюди збираються опилки. Є не опилки, мабуть, а стружка, є блискавка, потім, щоб можна було не сюдою висипати, так, а відкрили, висипали і почистили цей мішечок. Ось так. Працює він, до речі, тихо, ніж я очікував. Ну, це умовно, звичайно. Просто я думав, що він буде як фрезер, дуже гучно працювати. Ні, насправді не дуже гучно. Так. Дріт досить довгий. Мені здається, 1,5 метри, як мінімум, його довжина. Зараз я увімкну. Так.
І ось так він працює. Як я казав, я вже пробував працювати цим лобзиком, він мене влаштовує. Так, я не можу порівняти з чимось, просто таке моє враження. Ну і зараз я вже попрощаюся, дякую, що подивились, і в кінці вставлю відео, як він працює. Так, ще забув показати. Я теж сам не одразу знайшов. Ось тут знаходиться ось така кишеня, в якій є ключі для заміни та підлаштування лез.